Вільна гра – це запит, який насправді сформували самі діти. Ми просто уважно його зчитували, зчитували вже восьмий рік і ретранслюємо це дорослим. В 16-му році ми відкривали Лемурашник з дещо іншими інсайтами. Ми на собі відчули брак якісних дитячих майданчиків, де цікаво проводити час не тільки дітям, але й батькам, комунікувати, разом щось досліджувати, щоб це було на природі, щоб в пісочниці можна було гратися разом, а не складатись при цьому втроє. І нам здавалося, що ми зробимо майданчик, де буде цікаво батькам, і від цього взагалі зміниться там рівень і якість спілкування. Ну, бінго. Все так і вийшло по факту, але вийшло тільки на перший візит. Батьки з захватом досліджували простір, все показували, лазили по будиночках на деревах, будували вежі і рампи, і все було прекрасно. Але далі длубатися в піску дорослим не дуже прийшлось до смаку. Тому у нас були м'які крісла, мішки, розетки для підзарядки, затінок, отгороджена територія, яка заспокоювала батьків щодо безпеки дитячої, і сприяли батьківському кайфу і релаксу, поки малі насолоджувалися грою. Ми такі, ну ок, ще через рік ми додали міні-кав'ярню з дуже такою чесною, якісною кавою, смаколиками. Таким чином ще більше поєднали дитяче задоволення і мамине. Але це ж нас постійно тривожило. Ну, дивіться, яка у вас допитлива, талановита дитина, розділіть з нею цей час, станьте ближчим. Це нам не давало спокою. І через рік ми ще інвестували гроші і замовили з Америки дуже прикольні розвиваючі штуки, такі типу різноманітних там рамп для кульок, конструкторів, там дитячу насосну станцію. У нас таких товарів такої якості з супроводжуючими рекомендаціями щодо використання і зараз не роблять, там, типу 5 років тому і поготів. Діти, звісно, знайшли по всьому цьому місце в своїй грі, але за участі дорослого, розвиваючий ефект цих елементів, знов-таки в зоні ближнього розвитку, в рази більший. Наступним кроком для нас стало написання цілого курсу із 23, здається, STEM-практик для різного віку, які ми проводили щотижня з дітьми. Але з розрахунком, що батьки, які там завжди спостерігають за нашими програмами, так само зможуть потім ініціювати якісь там проекти, експерименти під час своєї гри з малечою в Лемурашнику. Нічого не спрацювало. Бо якщо там природньо 5% батьків граються з дітьми, ми підвищили цей відсоток до 8 і 100.
От, але не було щастя, нещастя допомогло. Коли прийшов ковід, ми вже не могли проводити програми, бо вони потребували щільного контакту. У нас зазвичай багато дуже дітей збиралося і не йшлося про дистанцію. Тому ми просто виклали багато супроводжуючих оцих елементів, які ми купили, потім дощечок додали, там парочку мішечків, виклали на майданчик, щоб малеча сама з якимись нашими спонтанними підказками могла експериментувати. І Лемурашник зажив іншим життям. Стало ясно, що ми знайшли скарб. Спільна дитяча гра, вона стала основою цього простору, каталізатором креативності і взаємодії. Ми нарешті довірили дітям їх дитинство. Якщо підсумувати, то діти просто сказали нам: відчепіться. Що пріоритет спілкування з батьками на майданчику – це, типу, ваш пріоритет. Наш пріоритет, щоб дорослі не лізли в нашу гру. З тим практики в нас залишилися, але ми більше не прагнемо залучати батьків. У нас є, ну, вони безкоштовні, тобто якщо дитина вже приєднується і вона вирішує відкласти гру, то це означає, що вона реально в цьому зацікавлена. Ну, це чистої води Summerhill, да? В тебе є свобода вибору, і ти обираєш те, що тобі в цей момент найбільш цікаво.